Христос, істинний Бог наш, що воскрес із мертвих за молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Богоотців Іоакима і Анни, душі спочилих рабів своїх в оселях святих оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає і нас помилує, бо Він благий і чоловіколюбець.
Амінь.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, усім спочилим рабам Твоїм, усім загиблим на фронтах Сходу, на Майдані, усім невинно вбитим в терактах, і сотвори їм вічную пам'ять.